Взагалі?
І от із-за цього я їх оштрафував. Вони обривають ці велодоріжки на зупинках громадського транспорту, куди питання пускають. Не знаю. Тобто велодоріжка обривається на зупинці громадського транспорту.
Та кругом, де є перешкода, обривається доріжка, немає суцільної.
І далі, куди вона йде, я не знаю. Оце
А далі йде за зупинкою, далі йде прямо.
Ні, вся причина в простому, тому що наші ці велодоріжки ми, ну як сказати, ми фрагментарно їх малюємо, як воля.
Во, якщо би департамент зробив би кишені, о, якраз в цих місцях, ідеально велодоріжка поміщається і собі.
А, кишені для автобусу?
Так, а вони там потрібні, дуже потрібні.
Під автобус,
І ще би автобуси заїжджали, то вже було б
І ще б автобуси заїжджали,
Але на моє питання таки ніхто не відповів.
ідеально.
Якщо намальована ця переривчаста лінія, то це означає, що там машини не мають права зупинятися?
Не мають права, не мають права.
А де таке пише право?
Там по факту вже стоять знаки, що не можна паркуватися.
Таке пише право? Якщо проривиста лінія намальована, немає права зупинятися?
По Львову розставлені такі от.
Не мають права.
Я ж тут
Якщо це позначено дорожнім знаком велодоріжка.
Якщо позначено, так. То не сама лінія, а знак.
По організації руху для автомобілів на Коновальці не змінюється абсолютно нічого.
Ну, крім того, що зупиняється
Всі знаки залишаються на своїх місцях.
Там стоять знаки, зупинка заборонена, тому що вузька вулиця і там. Але стають, ну, біля базара стають.
Але всі стоять.
Але якщо там буде парковка перед цим.
А от скільки ви біля базару штрафували тих, хто стає?
Регулярно, 17 протоколів в місяць.
Да ладно.
Ну, у нас такої статистики немає, саме іменно на Коновальця. Ну, я можу сказати, скільки зупинка заборонена. Загально. А де, як.
Ну, думки у членів комісії. Я, наприклад, цьому, ну, чесно кажучи, не бачу нічого поганого.
Там тільки
Просто ви кажете, заїзні кишені. Я думаю, якщо торговий центр той, що там будується, розбудується, там треба, має бути біля торгового центру, має бути заїзна кишеня.
А ці всі знаки
Тоді це питання взагалі врегульовується, да.
Якщо знаки є, знаки є, нічого не міняється, то все, що?
Так, тут нічого не міняється.
Ні, якщо, якби це, але по-чесному, бо я не був на місці, не бачу. Там стоять знаки, зупинка заборонена.
Стоять всі.
Вздовж цілої вулиці, так?
Ну, від Національної гвардії, так.
Ні, ні, так стоп.
До кольця,
А до Національної гвардії?
А нижче, це до центру.
До нас це від Сахарова до
До Коновальця.
Поставив.
Коновальця не стоять.
Ну поставив.
Ну,
А там заїзна кишеня здоровезна є біля того горбуші каси, там можна ставити де хочеш машину. Там місця проблеми немає поставити машину.
Там немає.
Та приватники є собі поставили, так?
І з того боку напроти того гастроному так само у дворі там машини всі стоять.
Так.
Як це називається той?
Там не зупиняють.
Та в інститут можна заїхати.
Торговий центр. Так. Там машин, ну я не бачу проблеми там поставити на дорозі.
Ні, ніби.
Треба встановити знак, до речі. Напишіть комісію встановити знак зупинка заборонена.
Ну все, так. Ні, ну тоді встановити знаки ще вело...
Стоянка.
що? Велосмуга, так? Має бути знак чи не має бути?
Ні, не велосмуга, тут має стояти знак 1.34, обережно велосипедист, того що велосмуга показується іншим знаком.
Ну хтось має здогадатись? Ну добре, ну якісь знаки про велосипеди треба?
Так.
Ні черта ж народ не
А це,
Вони
розбирається в цьому.
Віталій, а цей знак обережно велосипедист, це.
По велосипедам вже гуляють у нас як це, як по...
Він же не забороняє стоянку.
на схемі ні.
Ні, не забороняє. Там
То як тоді не треба знак ставити.
Так.
Так, але давайте так. Після погодження ДАІ.
Тоді воно нічого не дає.
Тобто якби ці речі ДАІ має погоджувати. То я не дивився там конкретно по цих всіх Може, десь там якісь, є речі, які якби не відповідають правилам
Так. Питання тільки по обриву велосмуг на зупинках громадського транспорту.
Вони перериваються на зупинках.
дорожнього руху.
Переривається.
Так.
Тому що це не велодоріжка, а обережно їде велосипедист.
Захисна смуга.
От і все.
Захисна смуга. Ну, я думаю, ніхто не розбирається в цьому. От бігме.
Ну то тоді, значить, знак заборона паркування, значить він.
Рома, ти скільки років водій?
А?
Скільки років водій? Ти знав про цю таку
Переривчаство я точно, якщо вона без знаку.
Я вроді правила ці знаю дуже добре.
Знаєш, ну не знав. Ні, я не знаю правила перечитати, навіть собі не звертав. Давайте після того правильно, як от сказав Сергій правильно, після погодження ДАІ. Їдете в ДАІ, погодження, знаки.
Давайте, після погодження ДАІ, а я давайте ще допишемо одне. Департаменту комунального господарства розробити роз'яснювальну кампанію в засобах масової інформації стосовно особливостей велосипедного руху.
Да, і запросити.
Що таке велодоріжка, що таке переривчата оця смуга, що таке обережно велосипед і так далі.
І запросити,
Я от, знаєш, що ще одного не розумію, може мені Віталій Сергійович скаже. У нас згідно правил дорожнього руху велосипедисти мають їхати по узбіччю, правильно?
Ні, не обов'язково.
Він такий самий,
Ні,
по тротуару може їздити?
він такий самий, такий самий, як учасник дорожнього руху, як і любий чоловік.
Учасник як і
Можна, може.
Може їхати
По тротуару може їздити.
Так, тобто.
А на червоне світлофор можна їхати?
Ні, не можна.
Валити прямо, не через все, а через Вовчинецьку.
Не можна. Не можна.
Я про що сьогодні? Я йому фафакою.
І через пішохідний перехід має зійти за все і перевести
Через все, йому в нього
Так.
велосипед.
Якщо немає велосипеду.
Ну я думаю, що навіть і в наушниках.
Так,
Якщо намальовано велосипед, тротуару на тротуар.
Проблеми не буде.